Ложись!
Маріна!
Все повыходили, всех повыгоняли.
Так, ми почули перший вибух і зрозуміли, що це поряд. Закричали: "Лягайте", лягли, і перед нами десь метрів 20-30 упав шахед. І я бачила, я чула звук, як він летить. Я побачила, як він взорвався.
А ви переселенці?
Ми з 82-го будинку на Салтівці, там до війни жили і пережили вибух 5 березня, у підвалі знаходились цього будинку.
Це Ужвій.
Так, знаменитий Ужвій.
Як ви почуваєтеся зараз, да, після вже другого?
Слава Богу, що живі.
Ці загиблі рятувальники – це співробітники одного пожежно-рятувального підрозділу. Вони першими прибули до місця події, безпосередньо брали участь у рятувальній операції та гасіння пожежі. Вони знаходились біля пожежних автомобілів і забезпечили безперебійну подачу води для гасіння пожежі.
Чи знали ви людей загиблих?
Конечно, мы с одной части.
Вова, смотри на меня. Вов, ты меня слышишь? Вова, тихо.
Це житлова будівля, тут знаходились люди, вони потребували допомоги. Безпосередньо під завалами був чоловік і, на жаль, ціною власного життя, але все ж таки рятувальники змогли врятувати цього чоловіка.
Я на другому, ось.
Он тряпками заліплено. Тут тільки чоловіка придавило плитою. 3 часа витаскували його, ну, витягли живий, відправили в больницю.
Чому така нелюдь? Чому нас ненавидять? То моя мама, вона із Курської області. І зараз вона лежить, спати не може, але лежить. Я їй заспокійливе дала, закапала очі у неї, бо не хворі. Дуже важко.